Затримка з підрахунків голосів дуже проста. Районні Т В К повільно привозять протоколи з мокрими печатками. Станом на дванадцяту годину середи до міської Т В К надійшли документи лише з Ленінської районної ради Полтави.
Октябрський і Київський райони ми ще чекаємо, тому офіційних даних поки що я вам не можу ніяких озвучити, тому що нам ще районні комісії їх не привезли, ні, не привезли своїх результатів.
Члени міської комісії вже завершили підрахунок голосів до Полтавської обласної ради.
Ми обробили вже сто відсотків протоколів, які нас звезли. І вже ми зробили зведену таблицю по голосам виборців в межах нашого міста, що стосується голосування з обласної ради. Блок Петра Порошенка «Солідарність», на другому місці «Свобода».
Крім того, депутатами стануть представники партії «Совість України», «Рідне місто» та із списку партії простих людей. Остаточні результати голосування в міській виборчій комісії обіцяють оприлюднити за кілька днів.
На офіційні дані, ну, є вже певні терміни, яких ми повинні дотримуватися щодо встановлення результатів виборів. Тому я думаю, що до тридцятого жовтня усі офіційні дані вже будуть, а можливо і раніше. Якщо нам сьогодні привезуть Октябрська і Київська комісія свої мокрі протоколи, верніше протоколи з мокрими печатками, то, я думаю, на завтрашній день вже будуть результати.